Шалом, це Славко, це падає Іл-76. Зараз буде вибух. Ось вибух, бачите? А зараз ми побачимо сліди ракети ймовірної. Ось рештки. Ймовірно, це був вибух. Ось траса, якою він летів. Оце Білгород, ось сюди Большая Халань, бачите? Коротше, Бехтерівка. Летів він на північний схід від Білгорода. Чому не важливо, що там було? Як кажуть наші не дуже оковирні ракети С-300, котрі везли від фронту, або, як на швидку вигадують російські пропагандони, українські полонені, котрих куди-то кудись обмінювати везли в Саха-Якутію чи куди ще. Чому це все не має значення? Тому що в масштабах такої ідеологічної війни, такої конфронтації пропаганда вже не працює. Всі, хто хотів зрадити Україну, всі працюють, як та пенсіонерка, видають розположення Збройних сил України за углом вулиці. Всі, хто був за Україну, всі її підтримують, всі вважають режим Путіна фашистським. Розумієте, що це новий Гітлер. Яке значення мала пропаганда в Другій світовій війні? Ви будете здивовані, дуже невелике. Нікого з німців не вдалося переконати, навіть токійська Роза никого не смогла убедить, хотя она мне глубоко симпатична и куда более симпатична, чем лорд Гав-Гав. І тому скільки б ці лорди Гав-Гав не змінювали свою позицію, ви знаєте, що Биков нібито перековався, зробив камінг-аут, Вассерман нібито зробив камінг-аут, чи це за нього зробили українські пропагандисти. Я тільки маю втішатися українською роботою, якщо б ми вигадали електронного Вассермана, який би замінив Вассермана справжнього, це було б цілком би по Ільфу і Петрову. Тому не важить, хто був на борту цього літака. Союзники між 39 та 45 роком випадково вбили дуже багато своїх військовополонених. Повірте мені, жертви війни, це звучить цинічно, це звучить аморально, з цим не можна погоджуватися. Але це війна такого накалу, такого, я б сказав, накалу знищення, такої ідеологічної непримиренності, що абсолютно не важить, хто був на борту Іл-76, важить, щоб його збили українською ракетою, тому вони так завізжали, що наше ППО може доставати на таку дальність. Вони вже кажуть, що це були Петріоти і Іріс-Т. Дай Боже, щоб це була українська ракета. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.